Ми живем крізь війну, крізь війну ми все бачимо нині. Ми єдині тепер – люди, квіти, птахи, ми єдині в єдиній Вкраїні. Наші славні бійці, ви тримаєте небо над нами, наші ж мрії й тривоги до вас прилітають птахами.
Горлиця швидко, прямо літає, звістку несе бійцям від родини. Люблять, вірять, чекають, чекають батька коханого, брата, сина.
Доля моя чекати, наших дітей плекати, край прикрашати, забувши втому, що були вам куди повертатись додому.
Я збудую вам дім, де вас не дістануть кулі, щоб після бою ви перепочили, заснули, уві сні побачили найрідніших, щоб перемогу здобули і додому вернулись живими найшвидше.
Я приношу ключі від весни, там, де сонце і квіти рясні. Вам ключі від перемоги принесу через тривоги.
Ворога побачу я здалека і водичку принесу у спеку. Попри важкість нашої дороги, принесу вам щастя перемоги.
Нема спокою навіть уві сні, воєнну ще не пройдено дорогу. Та я курличу рано навесні, щоб дати сил здобути перемогу.
Ви всі мої діти, мої пташенята, про пастки ворожі вам маю сказати. І міни всілякі у травах знайду, щоби від вас відвести біду.
В ніч холодну вас зігрію, в зливу крилами накрию, перша ворога знайду, відведу від вас біду.
Хоч і трощать вороги ліси там, де ви бороните Вкраїну, та щоб трохи вам додати сил, все ж лунає пісня солов'їна.
Я птах стійкості й надії, у свинцевій заметілі закриваю вас крильми проти східної пітьми.
Очі ночі дивляться за ворогом, жоден крок не лишу непоміченим. Розгадаю всі їх хитрості незлічені, ви лиш слухайте мою пересторогу.
Побажання є і для ворога, птаха чорного, крука ворона.
Зичу нелюду чорної долі, вмре нехай він у чистім полі, ляже в землю снарядами зорану. Слышишь, русский, ты пища для ворона.